Стилістка одна з Лондона мені сказала, що всі в Лондоні ходять з такими штуками. Всім привіт! З вами я, ваша Modystka, і сьогодні ми будемо робити розпаковку. Ми отримали вже дві коробки товару, і я зараз почну з меншої. А в коробках іще багато коробочок, тому що зараз ми просили зберегти оригінальне упакування. Це наш бестселер, булавки. Ми їх замовляємо кожного разу, кожного разу дозамовляємо, тому що вони дуже швидко розкуповуються. А в коробці іще одна <laughs> коробка. Ну, вона тут розпакована. М. Це стікери. Стікери на швейну тематику. Зараз я хочу відкрити одного побачити. Вау, вони такі милі! Клас! Можна клеїти будь-де. На телефончик, на свою любу помічницю швейну машинку. Клас. Мені подобається. Тут у нас булавниці. Булавниці йдуть вже з резинкою для руки. Або натягнути там також на швейну машинку можна. О, я дуже люблю ось так носити. Я просто на кожних своїх швейних відео з булавницею саморобною. Так, почнемо з цих коробочок. Ага, насадки до електроножиць вже в упакуванні. А це, напевно, і самі електроножиці. Так, все правильно. Тепер вони в нас приходять з упакуванням. Добре, тепер наступна наша коробка. Щось важке. Це обмежувачі на швейну машинку. Вони магнітні і з кожної сторони вони різна, різна відстань. Я розпакую один, покажу. Так, ось він. Тут магнітик, і можна собі встановити. Є такий прижимний механізм, теж цікавий. Є різні форми, заокруглення. Тут такий, як прокручувач, колесо. Я ще зроблю окреме відео, як воно саме працює на машині. А це ми отримували такі фіксатори. Вони ніби як пістолет, можна сказати. Ось такий пристрій для фіксації тканин. Можна зафіксувати штори, джинси чи інші види одягу або тканин. Потім ми ще зробимо також окремий огляд на нього, і я покажу, як він працює. Тому що стилістка одна з Лондона мені сказала, що всі в Лондоні ходять з такими штуками. Це ось такі от пончики. Я зараз покажу, в чому в них секрет. Це ліпучка для ворсу, для чищення одягу. Дуже класна штука, дуже компактна, можна вкидати з собою, взяти і в дорогу, кинути в сумочку чи залишити на роботі. Ці е, ліпучі валіки, вони змінюються, вони також продаються і окремо, є в декількох кольорах.
Зелений, рожевий з блакитним і бежево-коричневий. Ще й цікаво, що можна зафіксувати на якийсь брелок чи до сумки. Це ще один пристрій для фіксації, він в іншому кольорі. І, наскільки я пам'ятаю, попереднього і в цього відрізняються саме ширина оцих стіпків, але ще ми зробимо окремо відео по них. Вони йдуть от такі, заправляються в цей пристрій і фіксуються тканини. Ось такі дуже гарні ножниці в червоному кольорі. Довжина леза десь дванадцять, одинадцять з половиною. Звук гарний, ще пізніше попробую, як вони ріжуть. Є захисний чохол, ще одні, ще один валик для чищення одягу, але він з однієї сторони ліпучий, з іншої сторони ворсистий для ворсових тканин, оксамит, велюр і так далі. Вони також чіпляються як брелок до сумочки, дуже компактні, вміщаються ось в руку. Ось він також знімний. Дуже зручне, маленьке, компактне і є ще в двох кольорах. Є така повністю прозора, а є, є в зеленому кольорі. Дуже гарний зелений колір. Я це дуже чекала. Це неймовірні браслети у формі сантиметрової стрічки. Він такий маленький. Все, зйомку можна зупиняти. Ні, я буду продовжувати зйомку в ньому. Дуже цікавий. Такий важкий, не, нелегкий метал. Клас, мені подобається. Це вже браслет мені на літо. І це іще один вид браслетів в золотому виконанні, тому що я знаю, що не всі люблять срібло. Також у формі сантиметрової стрічки. Прикольно, цікаво виглядає на руці. Можна ось так носити. Потім ми також ще отримували обмежувачі. Вони з однієї сторони, там, тут навіть є сантиметри. Також можна його повертати в будь-яку сторону. Вони на магніті, магнітяться до швейної машинки. Є в двох кольорах: зелений і рожевий. Давно хотіла собі цю штуку. Це для намітки петель та гудзиків. Ви його розправляєте на ту ширину, яка вам необхідна, і намічаєте петлі та гудзики. Тут максимально, ну не знаю, сантиметрів шістдесят. Ось так. Клас. Дуже спрощує роботу і пришвидшує намітку таких дрібних деталей. До речі, не тільки петлі і гудзики можна намічати, можна намічати люверси чи щось інше. На цьому наша розпаковка завершилася. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео.